Маємо чудовий акумуляторний тример від компанії Makita, модель D U R сто дев'яносто три. В даному випадку комплектація ер еф, тобто акумулятор і зарядка, три ампер години. І також є комплектація Z, без акумулятора, без зарядка. Тому огляд буде стосуватися і одного, і іншого, тому що відрізняється лише комплектація, тример той же. Це у нас, дивіться, модель новинка дві тисячі двадцять четвертого року, до цього не поставлялася, і фактично є заміною моделі сто вісімдесят один. Якщо будете дивитись YouTube огляди, то сто вісімдесят перша модель, по суті, аналогічна. Зараз подивимось трошки рекламних матеріалів. Так, ось як бачите, виробник показав, що у нас крутиться головка, крутиться штанга, подовжується штанга і ручка направляється так і так. Ось сім тисяч вісімсот обертів. Ну, в принципі, по ходу діла розкажу технічні характеристики, поки що давайте зупинимось на комплектацію. Так, відкриваємо. Маємо простенький, але приємний ремінь на плече, акумулятор три ампер години з індикацією заряда, зарядний пристрій, так, захисний кожух. Це у нас захисна скоба, яка одягається як опція на, опція на кожух, потім покажу. Д-подібна ручка, технічна документація. Так, добрячий запас косильної жилки, причому не самої простої, та що йде така скручена, цікава. А тепер прибираємо папір і достаємо тример. Ось в такому вигляді він лежить у нас в коробочці, я його забираю і більш там нічого не залишається. Так, і ось зараз все те, що лежало в коробці, перед вами на столі. На жаль, не влазить в кадр, тому буду показувати ось, ну, таким чином. От, тобто комплектація повністю готова до роботи, вам єдине, що бажано одягнути окуляри. По тримеру. Е, від моделі сто вісімдесят першої тут основна відмінність у двигуні. Двигун знаходиться у нас, е, двигун знаходиться у нас внизу, в цій частині. Е, додався захист ікс пі ті. От бачимо на коробочці також, тобто це посилений захист від пилу та вологи. Раз, збільшилась потужність, було двісті тридцять ват, тут стало двісті вісімдесят ват, тобто на двадцять відсотків більше. Виходячи з того, що це тример, а не коса, цей показник досить таки хороший. Залишилась Можливість змінювати довжину штанги. Слабо, як бачите, збільшує довжину, тому тут сантиметрів двадцять чи тридцять можна додати, ну досить таки суттєво. От. Єдине, що зроблено в цій моделі в новій зручніше, тому що цей язичок відпустили, змінили довжину, зробили. З першої моделі треба було крутити, зажимати різьбу, було теж непогано, але тут, тут краще. Далі, дивіться, як і в минулій моделі є оця кнопочка, ви можете змінювати положення, положення ріжучої головки, ну, в п'ять положень є досить таки суттєво. І плюс, ще дуже важливий момент, класно змінювати ось тут положення не тільки довжину чи положення так, так, а ще й крутити в різні сторони на сто вісімдесят градусів. Це буде зручно, якщо ви підкошуєте край газона вашого, вздовж доріжки там і так далі. От, тому цей момент продуманий досить. Так, сюди одягається ручка, сюди ремінь. Зверху, як і раніше, є лампочка, індикатор перевантаження. Конструкція повністю симетрична, тому хоч ви лівша, хоч ви правша і запобіжник. Ось бачите, натискаю з однієї сторони, натискаю з іншої. Тому неважливо, що лівша, правша, можна працювати. Пускова кнопка, ну, на два пальці навіть більше. От, зручно. Повністю обрезинена ручка. Знизу у нас тут щось. Ага, це у нас місце для того, щоб можна десь було підвісити на якийсь гвоздик. І позаду підключається наш вісімнадцятивольтовий акумулятор. Далі, по кожуху цікавий момент. Одягається дуже просто, заводиться ззаду, просто знімати не дуже зручно, тому не зробив. Далі не забуваємо закрутити ось сюди болтик. Болтик у нас входить в комплект. І таким же аналогічним способом заводимо ручку і фіксуємо всі частини. Але от що класно зроблено ось тут. Ви коли зафіксували кожух, а ще не забуваємо зняти цей папірець, тому що там буде гостре лезо, яке обрізає нашу жилку. Ось дуже класно зроблена ця скоба. Я її зараз одягаю, знімається, одягається взагалі за секунду. Що вона дає? Якщо ви обкошуєте чи дерево, о, щоб його не пошкодити ліскою, чи, наприклад, косите бетонний якийсь забор і так далі, щоб ця ліска не вбивалася, ви можете опустити цю дужку, і таким чином у вас ліска буде десь от тут. Тобто це буде додаткова підпора, яка вам не дасть пошкодити чи зайвий раз ліску, якщо щось тверде, або не пошкодити дерево, кору, рослинки і так далі. От, ця штука класна. Якщо вона вам не потрібна, хочете докосити ближче, один рух, хоп, заховали і працюєте далі, або взагалі зняли. От, тому момент класно продуманий, все супер. От, по головці. Тут у нас ліска, косильна жилка, один і шість міліметрів, до восьми метрів намотується, досить таки хороший аргумент, так. Е, обрізається вона самостійно об цей ніж, тому обов'язково знімайте, знімайте, але майте на увазі, що він такий заточений, гострий, тому можна порізатись.
Так, одягаємо. Е, тепер важливий момент, оскільки у нас авто, напівавтоматична подача, тобто ми повинні розкрутити двигун і об землю натиснути цю частину. Вона зроблена не з пластика, а саме металева, повністю метал. Також можна натиснути і потягнути вручну, якщо вам більше подобається, чи хочете пожаліти головку, але дуже класно продумано те, що ця частина металева. На більш дорогих тримерах, більш дорогих головках чомусь ця частина пластикова. А тут, бачите, зроблено метал, це класно. Так, ну, про ремінець на плече тут розказувати особливо нічого. Металева частина на тример одягається, і якщо не хочете його знімати, то натиснули, тример відстрелився, от, ремішок висить у вас на плечі. От ось цей момент теж по ергономіці досить зручний. По акумулятору. В комплекті троєчка заявлено, що без навантаження, не знаю навіщо, але без навантаження до сорока п'яти хвилин роботи, з навантаженням десь до двадцяти п'яти, тобто ну, двадцять п'ять-тридцять хвилин, я думаю, він у вас пропрацює, якщо ви косите саме траву, використовуєте його по прямому призначенню. Так, тепер давайте трошки подивимось технічні характеристики. Так, технічна модель, наша новинка, сто дев'яносто третя модель, е, оберти сім тисяч вісімсот аж, тобто начебто здавалось, тут всього лише одна ліска, бачите, не дві, а одна. Але при цьому сім тисяч вісімсот обертів. А, я не показав, оця частина, де подається ліска, також зроблена металева проставка. Тому іноді, якщо пластик воно буває розбивається, тут метал, все зроблено як треба. Так, загальна довжина регулюється, як бачите, на, ну, на двадцять сантиметрів міняється. Ліска у нас один шістдесят п'ять, ширина захвату двісті шістдесят міліметрів, вказаний код для замовлення нашої головки косильної і вага, ну, без, без акумулятора, з акумулятором і так далі. Тому порівняно з колишньою моделлю, знятою з виробництва сто вісімдесят першої, тут майже на пів кіло менше. Теж аргумент. Далі деякі рекомендації по роботі. Ага, нагадування, що там є індикатор перевантаження, індикація акумулятора, усунення несправності, ну, в принципі, нічого такого особливо цікавого немає. От тому, що я хочу сказати про цю модельку. Нагадаю, D U R сто дев'яносто три. Це новинка, це чудовий тример, тобто його слід розглядати саме як тример. Що таке тример? Це підрівнювач. Тобто це інструмент, який докошує там, де не може заїхати чи не може скосити ваша газонокосарка. Тобто це периметр газона, края, навколо дерев, квітів, лавочок і так далі. В такому контексті штука взагалі ідеальна, тому що він найлегший, потужності для таких задач для газонної трави більш ніж достатньо. Він у нас змінює довжину, змінює по своє положення, під лавочками класно косити, може повертати головку також ось так і косити край газону навколо доріжок і так далі, кантик робити гарний. От, тому як тример ця штука ідеальна. Якщо ви хочете замінити косу, і у вас там одна, дві, три сотки, ну, в принципі, З таким акумулятором там один-два заряди, три, яка різниця, заряджається досить швидко, можна косити. Якщо у вас там уже п'ять-десять соток, всякі чагарники, ви хочете замінити бензокосу, ну однозначно ні. Для цього вже треба обирати інші моделі. У Makita є що вам запропонувати, або подивіться у нас на сайті, або я вийдіть на зв'язок, я вам допоможу зробити вибір і будете користуватись, отримувати задоволення. Тому ще раз зупиняємо, що як тример ця штука ідеальна, а як коса, ну, в деяких випадках треба розглядати окремо. Тому виходьте на зв'язочок і розберемося. От. Загалом, нагадаю ще, що у вас на цьому акумуляторі працює безліч різного садового та будівельного інструменту Makita, тому якщо ви купуєте, це чудово вклад в майбутнє. Якщо ви вже використовуєте такі акумулятори, купуєте тример без акумулятора, без зарядки, це буде, ну, значно дешевше, і все вперед в роботу. От, тому, якщо вас зацікавила чи ця модель, чи інша, треба консультацію, хочете придбати, виходьте на зв'язочок, контакти на відео під відео і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.